Вітаю всіх глядачів. Ви дивитеся новинний випуск «Наш час». 12 січня, 688-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії і залишається незламною і непохитною. Упродовж доби ворожі війська завдали ударів по 9 областях України. Про це йдеться у зведенні інформації обласних військових адміністрацій. Так, у Чернігівській області ворог з мінометів обстрілював два райони. Про втрати серед населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. Вчора російські війська атакували Сумщину з мінометів, артилерії та FPV-дрона. Обстрілів зазнали 7 громад. У Запорізькій області 40 артобстрілів прийшлися по території щонайменше 9 прифронтових населених пунктів. Надійшло 7 повідомлень про руйнування житлових будинків. У Дніпропетровській області російська армія атакувала Нікополь та Марганецьку громаду дронами «Камікадзе». Пошкоджено 2 будинки і газогін. Минулося без загиблих і постраждалих. Пізно ввечері ворог обстріляв Нікополь з важкої артилерії. Туди прилетіли з півдесятка снарядів, люди не ушкоджені. У Харківській області артилерійських та мінометних ударів зазнали понад 12 населених пунктів. Внаслідок бойових дій у Харківській області знеструмлено близько 13 тисяч абонентів у 65 населених пунктах. Як повідомив очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов, внаслідок щоденних ворожих обстрілів інфраструктура на Харківщині зруйнована серйозно, проте постійно тривають відновлювальні роботи. У Луганській області на підступах до Макіївки українські захисники відбили декілька російських штурмів. За добу ворог здійснив 138 обстрілів Луганщини, випустивши 633 снаряди. На сьогодні встановлено 446 загиблих мешканців Луганщини. Протягом доби поліцейські Донеччини зафіксували наслідки 8 російських атак. Також в ніч проти 12 січня росіяни обстріляли Костянтинівку. Ворог поцілив по території лікарні. З території регіону евакуйовано ще 150 людей. З початку обов'язкової евакуації 103 тисячі 127 осіб, серед них понад 13,5 тисяч – це діти, 5155 – люди з інвалідністю. Росія з початку повномасштабної війни скоїла в Україні понад 111 тисяч 300 воєнних злочинів, найбільше за статтею про порушення законів війни. Про це повідомила прес-служба Національної поліції України. 9 тисяч 259 – це зазіхання на територіальну цілісність та недоторканність України, 3559 – колабораційна діяльність, 244 – державна зрада. За даними Офісу Генпрокурора, Росія вбила в Україні щонайменше 520 дітей, але насправді загиблих набагато більше, адже це лише офіційно задокументовані дані.
Протягом 11 січня українські військові знищили ще 840 загарбників, 16 їх бронемашин, 11 артсистем та 10 танків. Загалом від початку повномасштабного вторгнення ЗСУ ліквідували понад 368 тисяч російських армійців. Віримо у ЗСУ і у нашу перемогу. Дивіться наші новинні випуски з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. Ми є у Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Вже завтра, 13 січня, будемо підбивати підсумки тижня, що минає, у випуску «День за днем». Тож слава Україні! Її героям слава!
Як повідомляють у Нацполіції, у співпраці з іноземними колегами українські поліцейські протягом минулого року знешкодили міжнародний наркосиндикат, перекрили транснаціональний канал постачання кокаїну та провели десятки інших успішних спецоперацій. Упродовж 2023 року задокументовано більш як 38 тисяч наркозлочинів, понад 20 тисячам осіб повідомлено про підозру. Скеровано до суду обвинувальні акти в рамках 32 тисяч кримінальних проваджень. Правоохоронці Нацполіції спільно із правоохоронними органами країн ЄС встановили та ліквідували міжнародний наркосиндикат із прибутком у 135 мільйонів гривень на рік. Крім того, у протидії використанню коштів, здобутих від незаконного обігу заборонених речовин, правоохоронцями накладено арешти на майно злочинців на суму понад 94 мільйони гривень та вилучено майна у фігурантів на суму майже 18 мільйонів гривень. Загалом, за результатами багатоетапних спецоперацій Нацполіції упродовж минулого року було вилучено наркотичних засобів на орієнтовну вартість за цінами чорного ринку понад 785 мільйонів гривень. Нацполіція і надалі продовжує інтенсивну роботу у цьому напрямку задля притягнення причетних осіб до кримінальної відповідальності та створення безпечного і здорового середовища для громадян. Йдеться у повідомленні. Наприкінці 2023 року спеціалісти відділу криміналістичного забезпечення слідчого управління поліції Полтавщини отримали сертифікати, що дають їм право відбирати генетичний матеріал та проводити його дослідження за допомогою спеціального приладу ND6S. Сучасна американська розробка дозволяє встановити ДНК-профіль людини та перевести його в цифровий код. Для цього потрібно всього-навсього від 90 до 120 хвилин. Але вперше такий прилад було застосовано у Кременчуці понад рік тому, після ракетного теракту.
Прилад було надано в рамках міжнародної допомоги урядом Сполучених Штатів Америки. Даний прилад дозволяє нам протягом 90-120 хвилин визначити ДНК-профіль як злочинця, так і жертви. На жаль, даний прилад вперше в Україні був застосовано під час наслідків ракетного обстрілу ТРЦ «Амстор» в червні 2022 року в місті Кременчуці. Тоді було ідентифіковано понад 20 осіб потерпілих з решта тіл, які було виявлено під час розгортання завалів ТРЦ. Специфіка даного приладу полягає в тому, що прилад дає результат за мінімальним втручанням людини. Він був розроблений по заказу Міністерства оборони США і дозволяє, принцип дії його такий, що з базовими знаннями будь-який солдат або працівник може користуватися даним приладом. Повторюся, прилад повністю працює в автоматичному режимі, завдяки чому виключається людська помилка.
Прокурори спеціалізованої екологічної прокуратури Полтавщини передали до суду обвинувальний акт щодо жителя Кременчука за незаконне заняття рибним добувним промислом, що заподіяло істотну шкоду. За даними слідства, чоловік у Кам'янському водосховищі в адміністративних межах Піщанської тергромади чотирма сітками загальною довжиною понад 330 метрів здійснив вилов карасів, судаків, плоскирки та плітки загальною кількістю понад 960 штук. Загальна вага улову становила 175 кілограм. За даними слідства, кременчужанин незаконно нарибалив на 1,5 мільйона гривень. Наразі з метою стягнення до бюджету тергромади завданої рибним браконьєрством шкоди прокуратура до обвинуваченого пред'явила позовну заяву. На Полтавщині стартував експериментальний проект для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Як повідомляють на сайті Полтавської ОВА, дана категорія українців може взяти участь в безоплатному експериментальному проєкті з навчання в закладах професійної освіти.
Створена така програма, коли можливість отримання учаснику бойових дій, незалежно від статусу безробітного, безоплатно послуги, будь ласка, наступний слайд, послуги із професійного навчання та підвищення кваліфікації. На сьогодні ми маємо 95 сучасних професій по всіх закладах освіти та 365 освітніх програм. Як діє цей механізм? Учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни звертається до ближчого центру зайнятості, його відділення, управління, філії і подає відповідну заявку. До цього він обирає освітню програму або, як показує наш досвід, це навіть краще, обирає освітню програму разом з нашим працівником. Якщо є потреба отримати якусь іншу освітню програму, ми готові для учасника бойових дій її розробити під його професійні потреби, знайти відповідно кваліфікованого викладача. Ми маємо можливість залучати кваліфікованих спеціалістів, робітників для навчання та відповідним чином провести навчання. Учасник бойових дій подає заявку, це можна зробити як безпосереднім відвідуванням, так і через онлайн-сервіс, так і Потім підписується договір і розпочинається навчання.
За минулий тиждень у Кременчуці було зареєстровано 511 випадків захворювання на ГРВІ та 9 випадків COVID-19. Також зареєстровано 5 випадків грипу типу А. Про це повідомляє Департамент охорони здоров'я Кременчука. За цей час випадків грипу не реєстрували. Питому вагу серед хворих на ГРВІ становлять діти віком до 17 років – 310 випадків. А от на COVID-19 становлять дорослі – 8 випадків. Така кількість захворювань знаходиться нижче епідемічного порога, розрахованого для України.
У головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного є ніж від кременчужанина Олександра Шкурапета. На підтвердження тому ось це фото і наші кілька сюжетів про коваля, що у селищі неподалік Кременчука своїми виробами невідворотньо наближає перемогу України над ворогом. З майстром ми зустрілися у музеї війни. Олександр підтвердив, ніж в руках Залужного дійсно мій.
В ковальстві є напрями, ну, спеціалізації, якщо можна так сказати. Одна з таких спеціалізацій, тобто я, ту, яку маю я, це коваль-зброяр. От. Після того, як, ну, після початку повномасштабного вторгнення ми працювали, ми робили, основна робота — це були їжаки. Да, перегороджувати дороги, ми не знали, доїдуть до нас чи не доїдуть на Полтавщину, але ми їх робили. І вже в кінці березня ми їх наробили багато, вони вже зайві були, їх ніхто вже в нас брати не хотів. Ну, це не тільки в нас, багато людей працювало тоді, ті, хто вміє працювати зі зварювальними апаратами, от, працювали над такими їжаками. І ми тоді вже скінчили робити ці їжаки і перейшли, власне, на зброю. Чому на зброю? Да, от тоді був період, коли дуже багато йшло воювати на фронт, захищати Україну і добровольців, і мобілізованих. І держава, ну, Міністерство оборони, воно не встигало всіх екіпірувати. І ми по зброї, скажімо так, трішки цю нішу закрили. І оце, скажімо так, дуже приємна, найвища для мене нагорода. Тобто це Валерій Залужний, і в нього в руках мій ніж, мій подарунок йому.
Наостанок лише додамо. Коваль зізнався, що передати сувенір було дуже непросто, але ж через приблизно 6-7 надійних осіб і з'явилося, власне, це фото.
Мистецтво – це родинна справа. 10 січня зали Кременчуцької міської художньої галереї заполонили картини талановитих художників. І особливістю нових експозицій у мистецькому осередку стало те, що свої полотна презентували дві творчі родини.
В цьому році ми відкриваємо першу виставку. В цьому залі сім'я Колєснікових, Олег Колєсніков, Яна і його внучка, і ще одна дочка Ніка. Да, а в тому залі пані Ульянова зі своїм внуком. В цьому залі більше 80, в тому більше 60 картин.
У сім'ї лікарів народжуються лікарі, у родині вчителів – вчителі, а художників – митці. Саме так вважає голова родини Колеснікових, художник-конструктор Олег, який представив на загал 53 свої картини.
Я став художником, тому що батько малювання в сільській школі викладав. Це генетика. Мама спитала в 10 класі, ким хочеш бути? Не знаю. А що любиш малювати? Машинки. От. Справочник листає, то написано: художньо-промисловий, підеш, піду. <laughs> І став дизайнером. І не жалкую ні капельки. Я про стиль ніколи не думав. Тобто писалось, як писалось. Тому стиль – це підганяння під якісь рамки. Тут рамок немає. Хотілося аерографом працював, працював аерографом, хотілося пензликом, пензликом, мочалкою, мочалкою. Нормально.
Роботи Олега Колеснікова яскраві та різноманітні. На перший погляд здається, ніби усі вони об'єднані темою пейзажу. Проте, коли роздивляєшся кожну окремо, глядачеві відкриваються персональні історії та епізоди з життя митця. Дружина пана Олега Наталя Колеснікова також була художницею. Мисткиня померла у травні 2022 року, але разом з чоловіком привила любов до живопису своїм донькам.
Работы у меня интерьерные больше, то есть я думаю, представляю какие-то интерьеры, к ним рисую картины. Хочу, чтобы они радовали людей, хочу, чтобы они как-то по цвету, хочу, чтобы люди что-то свое видели в моих картинах. То есть я представляю одно, они пусть их радуют, пусть на какие-то мысли наталкивают, и будет приятно глазу. Ангел-хранитель. Это был эскиз моей мамы, и была задумка по ее эскизам, которые она очень много нарисовала и не воплотила, не успела в жизнь. По ее эскизу делала долго, долго размышляла над тем, что она хотела этим сказать. Я вижу где-то там ее.
которая меня оберегает, мою семью.
У нас взагалі родина художників, малюють всі, від маленького до великого. Тому, коли треба було вибирати професію, таке питання не стояло. Я знала, що всі тут художники <laughs> в цьому світі. Тому я обрала теж бути художником. Мені дуже подобається малювати, і це моє життя. Кожна картина, вона має свою історію, це окремо, але в цілому мене надихають якісь мої переживання, якісь мої відчуття. І мені дуже подобається, щоб людина підійшла до картини, і щоб в неї щось прокинулося, щось або добре, світле, ну, щось таке, що заділось якісь струни душі у людини.
Десятирічна донька Ніки Тищенко Майя, онука Олега Колеснікова, також вже взяла до рук пензля. Зазначає, що з майбутньою професією визначилась, як і усі у родині, хоче бути художницею. І вже зараз робить перші впевнені кроки до своєї мети. Наприклад, малюючи вдруге у житті на планшеті, зобразила портрет своєї прабабусі.
Вона так гарно сиділа на дивані.
Це тебе надихнуло, так? Захотілося запам'ятати.
Я очень довольна, <laughs> что она нарисовала бабушку. Главное, что она нарисовала за 20 минут его, пока мы за столом сидели, она уже написала. Я горжусь ими всеми. Всеми, вся моя вот семья оказалась все художники.
У другій залі галереї експонували роботи ще однієї талановитої родини – Ульянових. Пані Юлія Ульянова – відома художниця у Кременчуці. Для неї це восьма персональна виставка, але на стінах мистецького осередку можна побачити і роботи її онука Ігоря.
На цю виставку в основному увійшли роботи, ті, які я на літню виставку представляла 20 плюс 45. Тобто ювілейна була виставка підсумкова від першої до останньої роботи. Цю виставку я доповнила ще 10 роботами, які за цей рік я зробила. У Ігоря тут 9 робіт, на виставці у мене 58. Ігорю зараз 7 років, він першокласник, він старається, дуже творча дитина. Ну, всі діти вони творчі, всі діти талановиті, поки вони не включають внутрішнього критика. Поки ще в нас внутрішній критик не включений, все в порядку, ми творимо. І у нас такий досуг. Головне, щоб краски були, фарби були приготовлені акрилові. Він повливав, подвигав, все пороздував і поскакав далі. Кожну роботу, як я починаю, мені хочеться поділитися з глядачами, перш за все, кольором, настроєм. Я не люблю чорного кольору, зовсім його не використовую у живопису. В природі Дуже багато різних кольорів, і тому я вважаю, що повинно бути розмаїття. В цій залі центральний портрет бабусі. Ця робота була представлена на виставку «Вишиваний Кременчук». Полотно – це із конопляних ниток, яким більше 100 років. Наслідуємо традиції, передаємо і надіємося на те, що все у нас буде гаразд.
Також у галереї було презентовано і третю експозицію – новорічно-різдвяну збірку листівок, які упродовж свого життя збирала Тамара Оснач. Відтак насолодитися вражаючими родинними виставками можна до 28 січня. Кременчуцька міська художня галерея знаходиться за адресою Коцюбинського, 4 та працює з середи по неділю з 10 до 17 години. Понеділок-вівторок – вихідні.